Справжній зірковий парад інтелектуалів Лубенського району відбувся днями. Обдарованих дітей, кращих у навчанні та спорті, вітали голова районної державної адміністрації Віктор Алєксєєнко та голова районної ради Олексій Дядечко. Урочисте дійство у великій залі райдержадміністрації супроводжувалося святковою концертною програмою, яку підготували працівники відділу культури і туризму та учасники художньої самодіяльності районного будинку культури. Зібрання привітав Віктор Алєксєєнко, зазначивши, що в рамках реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича вдається успішно реалізовувати ряд заходів, спрямованих на підтримку талановитих та обдарованих дітей.
Дітей, задля яких ми працюємо, дітей, для чого ми будуємо дитячі майданчики, дбаємо про те, щоб як можна більше було гуртків у вас у школі, щоб у ваших школах було затишно, тепло, привітно, тому що за вами майбутнє. Як говорив президент України, ви ті, хто у 21 столітті будете визначати обличчя нашої держави. Це ви будете будувати нові стадіони, осваювати нові технології, IP, чи як вони будуть називатися інші, ті технології, які дадуть змогу нашій Україні бути серед провідних країн світу по багатьох питаннях, по виробничих питаннях.
Щасливої долі та подальших успіхів побажав дівчатам та юнакам Олексій Дядечко.
Радості, добра. Те, що ви сьогодні тут, діти, це перш за все велика праця. Спасибі вам за те, що ви в нас є. Здоров'я, радості, добра на віка! З вікам Лубенщина, наша слава!
Після привітань відбулося власне нагородження. Почали з наймолодших ерудитів, а це Анна Захарченко, Юрій Сай, Владислава Ракецька, учні Засульської гімназії. У номінації «Юні інтелектуали» перемогу здобули Ілона Качаненко, Марина Рудницька, Каміла Мартюк, Марія Падалка, Ірина Ляшенко, Каріна Куліш, Дмитро Пузь, Антон Круцьких. Номінацію «Дослідники та пошуковці» підкорили вихованці Засульської гімназії, Вовчицького ліцею та Войнихівської і Калитинцівської шкіл, а саме Анна Деркач, Дмитро Андрига, Ганна Бихкало, Олександр Десятник, Дарина Ткачук та Єлизавета Дерев'янко. А ось думку про те, що здоровим бути актуально і модно, підтвердили переможці номінації «Спортсмени», серед яких Анна Тронько, Станіслав Федоренко, Валентина Плескач. Досягненнями у творчості відзначилася Катерина Сагайдак, учасниця циркової студії «Маска» районного будинку культури. Переможців вітала начальник відділу освіти Юлія Білокінь, а від керівників району усі запрошені отримали новорічні подарунки. Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».